В українського «Нафтогазу» намагаються вкрасти два мільярди доларів. Про це стверджує уповноважена уряду з протидії корупції Тетяна Чорновол. Уявіть собі, це три камази стодоларових купюр. Афера керівництва «Укргазенерго» та «Нафтогазу» часів Януковича днями отримала своє продовження. Хто стоїть за мільярдними оборудками та вже навіть після зміни влади намагається заробити під час газової блокади та війни з Росією на сході України, в нашому наступному сюжеті.
У нас є високі потужності для видобутку власного газу, в тому числі і сланцевого. Що треба зробити? Просто відсутність корупції. дві тисячі п'ятнадцятий рік може бути останнім роком, коли Україна купує газ з Росії. Не потрібен нам цей газ, проживемо без нього.
Зіскочити з російської газової голки і перейти на газове самозабезпечення в сучасних українських реаліях уже не мрія, а необхідність.
Тут немає ніякої трагедії, тут є задача, яку треба вирішувати. Тим більше, що росіяни сьогодні виступають агресором, а з агресором, як відомо, ніхто ніколи не співпрацює.
Відтак видобувати власний газ і в достатній кількості – одне із головних завдань української влади на найближчі роки.
Мы можем нарастить за ближайшие там, пять-десять лет добычу газа до тридцати миллиардов кубометров, что с учетом платы за транзит российского газа мы сами себя обеспечиваем этим энергоресурсом.
Утім, попри усі оптимістичні прогнози, схеми й оборудки, які діють у системі вітчизняного газовидобутку, можуть звести на нівець усі добрі наміри. Тут хоча б зупинити те безчинство, яке лишилося у спадок від Януковича. Днями голова антикорупційного комітету Тетяна Чорновол у своєму блозі повідомила про намагання так званого клану Фірташа Бойка вкрасти у держави два мільярди доларів, чого не встигли зробити за попередньої влади.
Це схема обкрадання. Обкрадання держави, обкрадання її громадян.
Йдеться про скандальну історію з компанією «Укргазенерго». Це закрите акціонерне товариство, засноване в дві тисячі шостому році державним «Нафтогазом» і фірташівським «Росукренерго» п'ятдесят на п'ятдесят для роботи на внутрішньому ринку України. Компанію очолював Ігор Воронін, людина Дмитра Фірташа. У дві тисячі дванадцятому році «Укргазенерго» раптом згадав про той обсяг газу, який нібито було закачано до сховища ще дві тисячі сьомого року. «Нафтогаз» придбав це паливо у дочірнього «Укргазенерго». Однак через п'ять років Господарський суд Києва визнав цей договір неправомірним, а тому майже п'ять мільярдів кубометрів газу НАК мав віддати «Укргазенерго».
Яким чином вони аргументували свою позицію? Вони аргументували тим, що у «Нафтогазу» немає актів прийому передачі газу. Але знов-таки, чому «Нафтогаз» тоді не продемонстрував акти прийому передачі газу? Тому що та сама людина того самого клану керувала «Нафтогазом».
Закладається програма виграшу інших суб'єктів, приватних суб'єктів. Тому формула дуже чітка.
Всі прибутки в приватній кишені, проблеми і борги державному «Нафтогазу».
Загалом у цій справі ухвалено три рішення. Восени дві тисячі дванадцятого повернути газ Фірташу зобов'язали компанію «Укртрансгаз», у підпорядкуванні якої перебувають сховища. За півроку забезпечити «Укртрансгаз» цими майже п'ятьма мільярдами кубів для подальшої передачі «Укргазенерго» зобов'язали вже державний «Нафтогаз».
Іменем України Господарський суд міста Києва вирішив позовні вимоги щодо зобов'язання відповідача НАК «Нафтогаз України» повернути в єдину газотранспортну систему безпідставно набуте майно чотири мільярди сімсот п'ятдесят один мільйон чотириста сорок шість тисяч кубічних метрів природного газу задовольнити повністю.
За нинішньою ринковою вартістю цей обсяг якраз і оцінюється у два мільярди доларів. Державний «Нафтогаз» погодився із судовим рішенням із основним аргументом – відсутністю актів приймання передачі. Однак є відео часів прем'єрства Тимошенко, коли вона витискала Росукренерго і Укргазенерго з ринку. І екс-речник Укргазенерго Віталій Кисіль показував на підтвердження розрахунків саме ті документи, яких чомусь так не вистачало у суді.
От я вам демонструю акт приймання передачі природного газу. Це по платежу дев'ятнадцятого лютого, вісімсот дев'яносто вісім мільйонів гривень. Ось, будь ласка, підписи представників Укргазенерго, бухгалтера і підпис пана Діденка.
А вже тепер Тетяна Чорновол дістала ще й відповідні податкові накладні. На них стоять печатки Укргазенерго.
Це означає, що фірма Фірташа Бойка тоді погодилася з ціною Нафтогазу, і газ той справді продала Нафтогазу цілком по всіх законних і правових методах.
Новий виток ця історія набула уже за нової влади. Голова антикорупційного комітету каже, Фірташ докладає усіх зусиль, аби отримати ті два мільярди, які не встиг забрати за сприятливих політичних умов.
В чому, скажімо, найбільша зараз проблема цієї справи? В тому, що насправді їм не потрібен навіть газ. Їм потрібен тільки папірець, що рішення суду виконано. Тому що газ все одно знаходиться в системі, маючи цей папірець, вони мають законні права на газ і можуть вже знову шантажувати державу з вимогою цей газ у них вже купити.
Експерти підрахували, два мільярди доларів, які Україна може втратити, це, до прикладу, річний бюджет Міноборони. Поки невідомо, чи отримає ці гроші Фірташ, але, схоже, схему взяли на озброєння інші олігархи. Укрнафта, яку з дві тисячі п'ятого року наполовину розділили губернатор Дніпропетровської області Ігор Коломойський та державна компанія, теж почали пред'являти претензії «Нафтогазу».
Він пролобіював рішення суду, по якому а, газ цей начебто накопичувався в системі Нафтогазу. Тобто він накопичувався, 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 він не визнавав ті проплати, які йшли, і накопичував цей газ. І от він його накопичував з дві тисячі п'ятого року скільки років, а зараз він почав подавати в суди з вимогою йому цей газ повернути.
Претензії, визнає Тетяна Чорновол, законні, але, за її словами, відібраний газ Укрнафта хоче продавати чомусь вже не населенню, а підприємствам, що блискавично принесе надприбуток.
Суд задовольняє їхнє клопотання.
Коли це рішення було винесено?
Перше рішення було винесено, здається, Два-три тижні тому воно стосувалося об'єму газу два мільярди кубічних метрів. Суд, так би мовити, це питання легалізовує. Він легалізовує таким чином, що закон, в якому прописано, що газ повинен йти на потреби, газ вітчизняного видобування повинен йти на потреби населення, з'явився в дві тисячі одинадцятому році. Так, це правда. Але до цього працювала постанова Кабміну, яка прописувала те ж саме.
Якщо рішення суду буде виконано, це може стати прецедентом та ледь не покроковою схемою, як відтискати у держави газ. І збільшення видобутку власного палива, яке анонсує новий президент, стане не плацдармом для енергетичної незалежності країни, а схемою для збагачення олігархів.